Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Скільки у нас імен?» Анатолій Григорук «Дивовижні імена». В підручнику це сторінка вісімдесят шість вісімдесят сім. Не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружно і плідно працювати. І почніть урок з артикуляційної вправи. Поставте відео на паузу і прочитайте таблицю складів. Далі скоромовка. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Читаємо ще раз. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Швидше. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Ще швидше. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Далі читаємо слова, шукаємо зайве. Горішки, шишка, огірок, дупло, гриби. Яке тут слово зайве? Так, це слово огірок, бо воно ну, ніяк не відноситься до білочки. Далі. Парта, дзвінок, крейда, море, урок. Яке тут буде зайве? Море, так? Тому що це слово не відноситься до учнів, це більше до літніх канікул, так? Мишка, молоко, сметана, цукерка, риба. Яке тут буде зайвим? Цукерка. Барліг, ягоди, мед, ліс, нора. Яке тут буде зайве слово? Слово нора, так? Тому що ведмеді в берлозі, не в норі. Так? Це слово до них не відноситься. Ми сьогодні з вами читаємо оповідання, яке називається «Дивовижні імена». Але спочатку давайте познайомимося, що ж таке оповідання. Оповідання – це невеликий твір. В оповіданні автор або авторка розповідає про різні події життя людей чи тварин, про їхні вчинки. Речення в оповіданні не римуються. Автора оповідання літературної казки називають письменником, а авторку – письменницею. І ми сьогодні з вами знайомимося з оповіданням Анатолія Григорука «Дивовижні імена». Але перед тим давайте прочитаємо правильно. Солом'яному, Барвистій, неподалік, відкотився, прямцем, мешкаєш, європеєць, розташована, Австралії, вистрибцем. І послухайте оповідання «Дивовижні імена». Якось сидів я в парку на лаві. Поряд зі мною читав газету старенький дідусь у солом'яному брилі і барвистій вишиванці. А неподалік грався м'ячиком маленький хлопчик. Підкинув хлопчик м'ячика, ударився той об стовбур дерева і відкотився прямцем дідусеві до ніг. Підняв дідусь м'ячика і чекає, що далі буде. Підійшов хлопчик до нашої лави, став за два кроки і теж чекає, щоб йому м'ячика віддали. «Ти хто?» – запитав дідусь. «Петрик», – баском відказав хлопчик. «І прізвище своє знаєш?» «Знаю. Козаченко». «А ще ти хто?» Хлопчик мовчав. «В якому місті ти мешкаєш?» «У Києві». «Отже, ти не тільки Петрик Козаченко, усміхнувся дідусь, а й киянин. Крім того, ти українець, бо народився в Україні і належиш до українського роду. А ще ти європеєць, адже наша країна розташована не в Африці, не в Америці, не в Австралії, а в Європі. І нарешті ти землянин, бо живеш на планеті Земля. Он хто ти, Петрику Козаченко. Дідусь простяг хлопчикові м'ячика, той ухопив його обіруч і вистрибцем побіг розказувати мамі, що сиділа на сусідній лаві, скільки, виявляється, у нього цікавих, просто дивовижних імен. Давайте з вами відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, і з гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей. Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупу-тупу йде рогата я коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку, по травичці жваво Ніжками тріпочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядає перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибай мої грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Поважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб крупинки, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай не друже свою руку, ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою, відведи направо, наліво. Повертаймося під музику красиво. Не сумуй, не нудься і не сиди, у долоні плескай, весело ти. Арам-зам-зам, насолоджуйся смак, під музику ти повтори з нами так. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімося наші друзі тут і там, і з гарним настроєм, ехей, умикай канал з любов'ю до дітей. Цікавий, чудовий, музично-танцювально-кольоровий.
Так, працюємо далі. Поставте відео на паузу і перечитайте те оповідання «Дивовижні імена» декілька разів. А тепер давайте віддамо відповіді на питання. Скільки дійових осіб в оповіданні? Назви їх. Дідусь і хлопчик, так? І автор тексту. Від чийого імені ведеться розповідь у творі? Від автора, так, який спостерігав за цим, за цією подією. Де відбувались події, описані в оповіданні? В парку на лаві, так? Події відбувалися в Києві, тому що хлопчик киянин, так? Що робив хлопчик у парку? З ким він там був? Дайте відповідь на питання, що він там робив і з ким він там був. Про що дізнався Петрик від дідуся? Про що Петрик дізнався від дідуся? Що він має багато дивовижних імен, так? Він не просто Петрик Козаченко, він іще й українець, киянин, європеєць, землянин. Так, як і у кожного з нас. Що робив дідусь? Що він був вбраний? Що дідусь робив? Дідусь сидів, читав газету, так? Був вбраний в що? Солом'яний бриль і барвисту вишиванку.
Розкажіть про себе. Хто ти? Використовуй слова дідуся, які він е, говорив для Петрика Козаченка, так? Які він підбирав Петрику Козаченку. Розкажіть про себе. Хто ви? Я дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам тихого дня. До нових зустрічей!